Зібрались і можна обійтись без передмови, одразу приступати до обговорення і до конкретики.
Пані та панове, вас зі святом вчорашнім і святом нашого міста, яке, яке буде ось зовсім скоро. От. Чого ми вас позвали на нашу зустріч? Тобто я, Петро Сорока, власник торгового, торгової марки Петро Сорока, у мене працює там понад двісті людей, із них сто п'ятдесят людей виробничих професій. Це швеї, закрійники, лікальщики і таке інше. Тобто і я вже декілька років, ну, не можу знайти в місті Суми, я, я хочу розширити своє виробництво, не можу знайти е, швію. Тобто я замислився, чому так е, складається, і побачив, ну, явний недолік в тому, що стосується е, виробничих професій для легкої промисловості, що е, ніхто не популяризує робітничі професії в нашому місті і в нашій державі, як я то бачу. Тобто, подивіться, навіть ті шоу-телепередачі, які рейтингові, тобто, що стосується там поварського мистецтва, пекельна кухня і таке інше, і таке, да, тобто ряд передач, які ресторанне мистецтво рестораторів пропагують. Да? От, всі в свій час десять, п'ятнадцять, двадцять років назад, тобто маркетологи, дизайнери, менеджери, юристи, тобто ті професії, які популярні, про які розказують і куди йдуть на навчання багато дітей, які закінчують школу. Мета сьогоднішньої зустрічі – обговорити разом з вами цю актуальну проблему, тому що своїми руками ми щось навчилися робити, і воно дуже цінне у всьому світі. Я з, в своєму житті багато подорожую і спілкувався з виробниками і, там, і європейськими, і бізнесменами. Тобто в цивілізованих країнах робітничі професії, вони цінуються, вони цінуються як по заробітній платні, так і по престижності. Тому що, ну, на одного один інженер може давати роботу сотням, тисячам робітників, с- с- слюсарів, е, токарів, інших е, е, професій. Е, А про те, що м, це є дуже важливо і м, актуально, ну, ми в- е, дуже мало говоримо, і я хотів би сьогодні, щоб ми е, цю тему, тому що я як е, виробник, я е, для себе, я вже сказав, я відчуваю е, ц- ц- цей е, пробіл, цей недолік е, у нашому о, суспільстві, е, що не навчають, не популяризують е, робітничих професій. Е, Так що е, от е, з мого боку, я як ініціатор, е, та- та- такий посил.
Доброго дня, шановні присутні. Е, знаєте, якби ще рік тому ми обговорювали тему професійно-технічної освіти, то на моєму місці сидів би представник обласної адміністрації або обласної ради. Чому? Тому що раніше е, цей рівень освіти належав до повноважень е, обласних. А на сьогодні в рамках децентралізації прийнято рішення на рівні держави, що сьогодні повноваження щодо утримання е, навчальних закладів професійно-технічної освіти належить місцевим громадам. Тобто вже Сумська міська рада опікується всіми П Т У, які знаходяться на, наш, на території нашого міста. І все, що стосується їх утримання, це е, якби наші повноваження. І тому сьогодні мною особисто відвідуються професійно-технічні училища, вислуховуємо їх потреби, що треба робити. Ну, це що стосується утримання умов е, самих закладів. А що стосується, стосується самої системи П Т У, то ми вже сьогодні звертаємося до е, наших можновладців, до міністерства в Києві, щоб дайте нам, будь ласка, повноваження також впливати на навчальний процес, на саму систему навчання. Чому? Тому що якщо ви побачите і подивитесь, то я от зараз трошки буде пауза, я в телефоні пошукаю, тому що я сфотографував в польському офісі польської фірми, яка є представником компанії Крісма, да, то які їм потребуються сьогодні професії. І там немає юриста, бухгалтера там немає. Я, щоб не бути голослівним, я вам покажу.
Швеи тоже.
Да.
Швеи тоже.
Так, там всі зварники, швеї, там, там все, що стосується е, професійного технічного училища, цих професій, які сьогодні на цьому рівні е, е, отримують наші молоді люди. Е, потреба ця сьогодні дуже величезна в країнах, які знаходяться поруч з Україною. Тобто це Польща, Чехія, Словакія, там сьогодні потрібно, тому що ну, це буде, у нас буде вже, вже починається і у нас. У нас сьогодні на заводі Фрунзе потребують і зварювальники, всі професійні. І коли ми спілкувалися з нашими підприємствами, то вони кажуть, що ми шукаємо е, кожному профтехучилищі ми приходимо і шукаємо фахівців, молодих хлопців, яких ми забираємо до себе на роботу.
Це у нас. Тобто потреба в таких, е, е, в такому е, рівні професійно-технічному рівні е, дуже потрібна уже у нас в державі. Ми вже не кажемо про Польщу, тому що, бачите, вони приїжджають у нас, якби вербують наших. А в Крісмар у, у нього шістсот працівників, і він каже, що вісімдесят відсотків це е, з України. Тобто багато людей працює на Заході. І у нас ця проблема може виникнути через рік, через два, через три, коли, е, і не дай Боже, е, була б така ситуація, що е, як в Польщі, коли ну, майже знищена е, була професійно-технічна освіта, тому що всі чомусь хотіли бути бухгалтерами, юристами, економістами, е, але працювати е, руками, е, всі думали, що часи змінюються. На жаль, чи на щастя, я думаю, що часи змінюються так, що ці професії завжди будуть потрібні. І коли ми кажемо про наше двадцять четверте училище, Сумський центр професійно-технічної освіти дизайну і сфери послуг, то ті професії, які там є, пан Петро чітко сказав, які сьогодні потрібні професії в його сфері діяльності, це дуже важливо. Для нас важливо, і я завжди про це буду казати, що саме найголовніше в нашому місті – це безпека і робочі місця. Тому що якщо не буде робочих місць, якщо не буде роботи, то не буде податків, не буде можливості нормально існувати нашому місту. Тому е, важливо сьогодні, важливий цей напрямок, ну і він уже нам належить, це наші повноваження, нам треба в цьому приймати активну участь. І повірте мені, місцеве самоврядування готове до того, щоб е, професійно підійти до професійно-технічних училищ.
Да, якщо можна, я два слова просто представлюсь. Доброго дня, дорогі сумчани. Е, як ви знаєте, я дизайнер і волонтер при Міністерстві освіти і науки і громадський діяч, який утворив національне партнерство в легкій промисловості України і займається якраз допомогою суспільства там, де, вибачте, не завжди наш уряд може дати собі раду. Я хочу сказати, що це дуже типова проблема, коли нашим дизайнерам, виробникам не вистачає саме робочих кадрів. І ви знаєте, як швидко розвивається українська мода, наскільки в світі, я так сподіваюся, не тільки шанують наші вишиванки, а взагалі українську майстерність, наш такий тонкий смак. Але це жахливо, коли ми отримуємо замовлення, і ми не знаємо, яким чином його можна виконати. Тобто немає робочих кадрів. І саме тому рік назад я запропонувала якраз Міністерству освіти зробити круглий стіл, запросити директорів всіх шкіл зі всієї України, самих швейних училищ, для того, щоб проговорити, як ми, дизайнери, громадські діячі, можемо бути корисними. І я вам хочу сказати, що цей рік він був дуже для нас такий важливий на багато відкриттів, скільки може проста людина змінити в суспільстві, якщо вона насправді того прагне.
Е, І саме головне, що нас цікавить, звичайно, не тільки просто підготовка кадрів, е, там, тільки легка промисловість, взагалі наскільки можна реалізуватись в країні, наскільки можна співпрацювати. І особливо цікаво знайомитися з, якраз з мерами міст, з головами адміністрацій, пропонувати якісь рішення і показувати, яким чином можна досягати успіхів, е, бо ми не ж не приїжджаємо критикувати, ми приїжджаємо як соціальні партнери познайомитися і запропонувати свою співпрацю. Ми е, запропонували е, такий конкурс, він називався «Нелегкий прорив легкої промисловості». Е, він цікавий був тим, що ви знаєте, що швейне училище, вони готують саме фахівців з пошиття одягу, але не з дизайну, тому що це пріоритети вищих учбових закладів. І тому е, у нас було декілька номінацій в кожному регіоні, е, пропонували саме відомим дизайнерам, як будемо казати, наставникам прийти в училище, е, роз-, допомогти розробити колекцію, а водночас розповісти про сучасні тенденції, про технології, десь підняти рівень навіть і викладачів. І саме цікаве, що оцінювали ті колекції саме виробники. І в нас було декілька прикладів, коли е, от ті колекції, які, окрім виробів, ще й надавався технічна документація на цю колекцію, їх придбали виробники, і так сталися такі творчі тандеми. І ми дуже щасливі від того, що виступили такими, будемо казати, комунікаторами в тій справі.
На жаль, професія становиться непопулярна. Якщо ну, майже там двадцять років назад ми набирали більше на, ці, на цю професію, ну, швачка, кравець, закрійник, ми набирали е, кожного року сто п'ятдесят людей, чи там сто двадцять, то цього року ми набираємо тридцять максимум. Тому що не тому, що ми не можемо їх навчити, у нас великі обсяги ліцензувань, ліцензованої підготовки, але не випускники йдуть до вузів, йдуть білі воротнички, розумієте, є таке поняття, і руками не дуже хочуть, хочуть щось робити. Але, розумієте, ми коли пропагандуємо саме цю професію швейну, ну, це ж зовсім інша професія. Ми кажемо, і я вважаю, що ви зі мною всі погодитесь, що це інтелектуальна професія, розумієте? Тому що для того, щоб навчитися шити, ну, треба і мати певний смак художній, і треба мати знання, ну, я знаю, і з математики, тому що треба прорахувати все. Я вже не кажу про роботу закрійника або дизайнера. Але люди не розуміють, що найкращий дизайнер або найкращий технолог, він, виходить, з того спеціаліста, з того, з тої людини, яка спочатку пройде робітничу професію, Спочатку вона вміє сама шити, а потім вона може керувати людьми або розробляти якісь дизайнерські засоби. І ну, от я дякую Петру Миколайовичу, Голді і Олександру Миколайовичу за те, що ви сьогодні всі якось... Я сьогодні відчуваю свято, розумієте? Тому що у мене є надія, що легка промисловість і побутове обслуговування населення в плані пошива і, або там ремонту даже, розумієте, воно не пропаде. Тому що наша молодь, ви пам'ятаєте, ми з далекого дитинства є такий стих: «Кто трусы ребятам шьет? Ну, конечно, не пилот». І е, льотчик водить самоліт, я не буду зараз читати, да, але це все хорошо, все, всі професії, вони дуже потрібні, але на сьогоднішній день без професії кравця, навіть якщо вам його, ну вам, нам зіш'є Китай, але ви ж мені, ви пробачте, подогнати изделие на фігуру, це може тільки кравець або закрійник. І Петро Миколайович зараз робить таку хорошу справу, він кількість робітничих місць хоче збільшити, а ми не маємо, не маємо кого дати. Ми можемо навчити, але нема з кого, розумієте, нонсенс такий.
Організував високоякісне пошиття одягу, зібрав кращих спеціалістів Сумщини в нашому будинку моди і виїхав на київський подіум. Оля Гордус була з нами на одних з перших показів. Да? Я подивився, наскільки неякісно то все пошито, тому що дизайнерів багато, інститут Поплавського учить дизайнерів. Вони і танцюють, і співають, і займаються дизайном. КНУ Т Д, наш профільний університет, дизайн, і дуже багато факультетів дизайну. А пошити нормально, тобто можуть, можуть одиниці людей. І дійсно тоді, пізніше там в показах я зустрівся з відомим російським модельєром В'ячеславом Зайцевим. Тобто він виріс з конструктора. Він, він, чому він, ну, там, зміг досягти чогось в, і, і, і був популярний в, в, в тому, що він робив, тому що він спеціаліст, він знає, що таке конструкція, він може посадити костюм чоловічий на чоловіка, не просто е, начіпляти туди пуговичок, ленточок, ще чогось. Да? Тому важливість робітничих професій в кожному ділі дуже, дуже, дуже має велику вагу. Більш того, як я то бачу, я, ті, хто займаються освітою, вони, може, краще знають, да? Тобто оцей пострадянський синдром, коли в профтехучилища йшли там гірші учні, да? Тобто, якщо ти не поступив в техніку або в інститут, якщо тебе не хватило балів або ще чогось, то тоді тебе в профтехучилище. От, він неправильний по суті. Тому що я вже сказав, що один інженер може забезпечити роботою тисячі робітників. І Робітника треба поважати, треба йому давати можливість заробляти достойні гроші. І сьогодні є така можливість в Україні, в Україні. Більш того, тобто ми йдемо в європейський ринок. Щоб не наші дівчата і хлопці їхали в Польщу і там друг, були, відчували себе другорядними, робили всю брудну роботу, а щоб ми виробляли в себе якісний продукт і продавали його за валюту нашим сусідам. Ми те можемо зробити. У нас потенціал дуже великий наших людей, наших молодих людей, дітей, які навчаються в наших школах, які можуть створити. Я знаю по собі, як то було складно. Я не легковик, я менеджер. І ми пройшли ці етапи, коли можна створити робочі місця і шити чи виробляти іншу продукцію достойної європейської якості, щоб прославилася Сумщина, Україна, і щоб ми заробляли гроші і не стали завтра сир'євим придатком цивілізованого світу. Мы предложили вот экспериментальный ускоренный годичный курс, то есть и через полгода я уже готов взять людей на практику, чтобы не просто э, теорию читали и кроили что-то там э, не, несложное, как они шьют, а уже через полгода, чтобы ученик садился рядом с мастером э, на нашем предприятии и э, впитывал и перенимал все, что, на что, что мастер научился в свои сорок-пятьдесят и двадцать-тридцать лет опыта, вот, и быстрее вот этот процесс э, адаптации и трудоустройства, и выхода на уровень квалификации молодого работника, чтобы он был э, более быстрым.
Політики і відповідальні представники влади, вони повинні завжди бути далекоглядними. От коли ми кажемо, що у нас там, коли мені там рік чи два тому казали, треба закрити там якусь школу закрити, я кажу, шановні, ми вже колись, е, у нас була проблема, що було багато дитячих, дитячих садочків, а потім вони не були потрібні, тому що мало дітей, а зараз що у нас відбувається, у нас треба збудувати. Да? Тому школи не закриваємо, залишаємо. І знову е, пройшло півтора року, і ми кажемо, що треба будувати школу, відповідно. Тому що, ви бачите, відбувається таке будівництво в нашому місті. У нас зараз дуже багато стоїть кранів, якщо ви побачите, будівельних, і йде будівництво. Що, про що це каже? Про те, що у нас збільшується кількість людей, які приїжджають жити в наше місто. Нам треба робочі місця, нам треба людей десь навчати. І я хочу казати, от я спочатку от ми сприймали, місцева влада сприймала, що нам це передача повноважень, а ще й ні фінансів не надавали на утримання П Т У. Ми так, ну, я сприймав позитивно зразу, тому що я казав, що це наші діти.
І о, це наша молодь. У нас більше десь п'ятдесят два відсотки навчається наших сумчан. Тому це, в принципі, логічно. А інші, хто знаходяться поруч, я думаю, колись ми приєднаємо всі села, вони будуть сумчанами. Це я про далекоглядність. Що стосується розвитку легкої промисловості, то я вам так скажу. От я був на дні міста Луцьк, і ми там з Мішелем Терещенко зустрілися. І я йому кажу, кажу, ну, пане Мішеле, я розумію, що ви як міський голова теж приїхали. Ну, коли я узнав тайну його приїзду, чому він приїхав, тому що він приїхав спілкуватися з представниками виробництва льну. Тобто вирощування і далі виробництво тканини, і там така дуже величезна, потужна компанія, і вони при мені спілкувалися. Я кажу, що нас очікується на Сумщині? Він каже, ну на Сумщині, на, на, я не все просто володів інформацією, він уже працює над цим, вони вирощують, вони зараз виробництво відповідне планується, все. Тому я думаю, що все ж таки, так як у нас є можливість сьогодні навчати дітей наших, нашу молодь із відповідною професією. У нас раніше була і суконна фабрика, і легка промисловість, вона була, ну, не, не основним, але не останнім.
Більш розвинена.
Да, більш була розвинена е, після машинобудування і хімічної промисловості. Це була третя галузь, яка була на відповідному рівні. Я думаю, зараз все ж таки, ви бачите, що сьогодні прогрес йде вперед. Якщо раніше ми могли там раніше купити якусь річ, там, е, костюм е, за якісь невеликі кошти китайського виробництва, то ви пам'ятаєте, яка була якість. Зараз уже немає навіть цих костюмів, зараз уже більш якісне, вже звертають наші ми, е, українці звертають увагу на європейську якість, на бренди. І це каже про те, що треба нам замінювати нашими місцевими брендами. Бренд Петро Сорока, ну чим вам не бренд, чим не марка і чим не якість. І я думаю, що сьогодні багато у нас є можливостей. І ми, як місцева влада, я вам хочу сказати, я готовий сьогодні до створення відповідних циклів, до відповідних кластерів, щоб це було співробітництво на рівні не тільки міста Суми, а всієї Сумщини. Я думаю, якщо буде якась у нас можливість пілотного проєкту, то ми завжди будемо за. Як поляки приїхали і кажуть, давайте спілкуватися, я говорю, ну знаєте, ми не хочемо навчати і віддавати в Польщу наших учнів, тому що, в принципі, я після того, як почали спілкуватися з поляками, я почав запитувати, запитувати у наших, на наших заводах. Кажу, а вам нужні фахівці? Да, всім нужні, але тільки фахівці. Не просто, що людина пройшла, навчилася і нічого не вміє. То тут я вже просто звертаюся до нашої молоді, щоб якщо ми навчаємося, то ми навчаємося професійно, класно, щоб ми були спеціалістами. І тоді завжди у вас буде робота, шановні наші сумчани, і, і завжди, я думаю, у нас буде розвиток. А ще раз хочу сказати, що ми завжди будемо приймати участь в будь-якому заході, що стосується збільшення кількості робочих місць.